Вітаю, рейдер! Сьогодні хочу підняти зміни, які ми хочемо бачити в цій грі. І саме на першому місці в мене це можливість отримання червоних уламочків. На даний момент ми можемо отримати на РТА всього 4 уламочки. І тут написано оновлюється ту-ту-ту-ту у перший день місяця, тобто 4 уламочки в місяць. Це дуже мало. Наприклад, такі люди, як я, досі не мають свого міфічного героя. Так. Ви все почули. Злиття на Мікагу я ще не зібрав, тому що оця Деларія не може ніяк попасти на мій аккаунт. Відкривався під неї я два рази. І вона мені не падала, а коли був час, що можна було отримати її гарантовано, на жаль, тоді я не грав. Тому ось так. Маємо, що маємо. Далі. Збільшення енки. 130 енки — це зовсім замало. Я не знаю, наскільки треба збільшити, але хоча б 230, 330 було б непогано. Автобій і химера. Особисто я дуже страждаю, коли б'ю химеру ручками. Я, чесно кажучи, ненавиджу це завдання, а саме, де я їх бачив, ось ці завдання в кампанії. Ну, дуже не хочеться їх бити і попросту зливати свою енку. Можна замінити на щось інше. Ну, я не знаю, це занадто. Далі в списочку бажано хоча б в півроку, хоча б в рік робити злиття на якихось теж героїв, не таких яких мусорних, а на нормальних героїв, які можна було б грати, наприклад, як Мікага. Далі по списочку в нас бажані на реліки. Особисто я підгорів, коли забрав усі нагороди за РТА і отримав свою арфу. І це, чесно кажучи, біль і розчарування, і нема ніякої, я не знаю, наснаги, щоб продовжувати і бити цю РТА, щоб отримувати якийсь мусорний релік. Тому було б дуже добре, якби зробили бажані на реліки.
Далі, що ще турбує мене і більшість гравців, це рахування шардів. Наприклад, я той гравець, який їх ніколи не рахує, не скачує ніяких програм, щоб можна було бачити, скільки я там відкрив, не записую, не запам'ятовую. І було б непогано, щоб коли я заходив і захотів відкрити, я міг би побачити, скільки їх залишилось, коли той гарант буде. Це було б набагато крутіше. Далі, що ще турбує і мене, і більшість гравців, це Минотавр. А саме, додати якісь там, я не знаю, 20-25 поверхів, щоб можна було більше отримувати нарешті ось ці свиточки. Це значно упрощує нам гру. Далі. Замість облоги я пропоную зробити якусь кланову лайф-арену. Це було б значно крутіше і було б бажання в неї грати. А так просто виставив свій захист, ну і лупиш по цим ботам. Ну я не знаю. Особисто мене це не приколює, не знаю як вас. Пишіть свої коментарі. Бажання немає в неї грати, але єдина мотивація — це забрати Ламасу. Ламасу я ще не забрав. Саме на шляху до неї. Скільки в мене там часточок? 60 частичок. Ну, тобто, ще треба грати і грати. Далі, що ще турбує і мене, і більшість гравців, це гліфи та повторні зміни гліфів. Наприклад, якщо в мене не вийшло щось перекувати, було б добре, щоб було не тільки один раз спроба, а ще і ще і ще. І було б бажання попросту їх збирати. А так просто, ну, вона не вийшла, ця шмоточка, і все. Дальше, збільшення місця. Я думаю, більшість погодиться. Це завжди якийсь біч, маєш за цим спостерігати, завжди підчищати, видаляти, особливо на атрибути. Це просто, ну я не знаю, це просто біль. Далі в списочку у мене збільшити місце.
Так само, це я за 3 рази перекормив своїх героїв, а так завжди у мене тут все забите і нема можливості відкритися, і приходиться когось скормлювати, щоб відкрити, наприклад, ці самі зелені уламочки. Далі по списочку у мене це, що ще я хотів показати? Ага, жетончики. Так само, ну герої тут, ну вроді додали цього Гензіна і Кіліан, але ж вони, ну будемо відверті, вони ніякі. 21 тиждень чекати, ну come on. Кому це треба? Ну не знаю. Це занадто. Далі. Відкривати уламочки, щоб була можливість одразу усі зразу. Наприклад, коли лишається, то 2, 3, 4, щоб була функція відкрити усі. Особисто в мене не завжди бажання є відкривати їх по одному. Ідемо далі по списочку, і далі в мене чат. Бажано, щоб тут була якась кнопка скарги, або, я не знаю, або бану, тому що іноді з'являються тут такі небажані елементи, і було б непогано кидати на них скаргу або бан. Ну і було б непогано, щоб душі оновлювались частіше, тому що ти заходиш в гру, надієшся отримати свою бажану душу. І доволі часто, і доволі довго вона не падає, ти завжди заходиш, заходиш, а так попросту з'явиться бажання заходити там, наприклад, 2-3 рази в гру за день і оновлювати, і дивитися, і спостерігати. Ну, це було б дуже добре, на мою думку. А що скажете ви, гравці? Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Ставте вподобайки, та як це дуже допомагає мені у розвитку і мотивує. Пока-пока.